Овен. Карта дня. Перевернута п'ятірка чаш. Надії, що ожили. Утворюється якийсь новий союз. Зустріч зі старими друзями чи давнім коханням. Відвага допоможе подолати будь-які труднощі. Телець. Карта дня. Сімка мечей. Остерігайтесь бажання присвоїти щось чуже. Ненадійність, зрада, нахабство, нескромне підглядання, крах планів, викриття некрасивого вчинку. Ось таке значення цієї карти. Близнюки. Карта дня – Сонце. Значення цієї карти – успіх, досягнення, щасливе весілля, успіх у науці, мистецтві чи сільському господарстві. Всі рішення прийняті, щастя, задоволення простого життя, здоров'я. Рак. Карта дня – перевернута четвірка мечей. Вказує на відновлення дій. Потрібна особлива обережність та обачність. Може вказувати на соціальну активність. Лев. Карта дня – вісімка мечей. Становище дуже складне. Будь-які дії обмежені нерішучістю оточуючих. Ви ні в кому не знаходите підтримки. Осуд, болюча слабкість, неможливість відстояти свої права. Іноді ця карта передбачає в'язницю або полон. Діва. Карта дня – перевернутий туз мечей. Двоїстість клинка нагадує, що меч – сила і творча, і руйнівна. Можливо, вам настав час вибору між добром і злом. Остерігайтесь застосовувати силу для досягнення своїх цілей. Ця карта вказує на перешкоди та підпорядкування чужій волі.